Оборона НАТО дала тріщину. Російські дрони помітили над базою в Німеччині. Берлін стоїть на вухах. За ким шпигували безпілотники? Про це далі у випуску. Ви на каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Підозрілі дрони спокійно літають на територію країн НАТО. Їх помітили у небі над авіабазою у Німеччині, де тренують українських військових. Про це повідомляє видання «Шпігель». За його інформацією, невідомі безпілотники упродовж січня аж 6 разів пролітали над базою Шлезвіг-Гольштейн. Скільки німецькі військові не намагалися посадити БПЛА за допомогою спеціальних пристроїв, їм це не вдалося. Причому досі невідомо, звідки і хто запускав ці безпілотники. Зауважу, що авіабаза у Північному морі вважається зоною особливої безпеки. Там тренуються німецькі і українські солдати на системі ППО «Петріот». У Бундесвері припускають, що за базою шпигували через ці навчання. Основні підозрювані – це російські спецслужби. Це вже не перший подібний випадок шпигунства із боку Росії, і Берлін це вкрай непокоїть. У влади тепер виникли запитання, а чи достатньо добре оснащений Бундесвер, щоб протистояти загрозі? Адже не вдається навіть збити підозрілі безпілотники. Ті безперешкодно літають над казармами і промисловими парками. Наголошу, що німецька армія має право збивати дрони лише тоді, коли вони загрожують людям чи критичній інфраструктурі. Подібні випадки зайвий раз доводять, що Європа не готова до воєнного протистояння із Росією. Країни НАТО мають розгорнути повноцінне виробництво зброї. Це дозволить також більше допомагати Україні, яка вже зараз протистоїть агресору. Такі думки у нашому ефірі висловив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Для прикладу, він навів ситуацію із поставками Україні літаків. Послухаймо.
Якщо в тебе політична постановка задачі, ми не дамо, щоб Росія перемогла Україну, то це одні засоби і техніка передається. Якщо в тебе отримати перемогу, то тобі будуть передавати зовсім інше. Незважаючи на те, що особливо Європа там не дуже спроможна в своїх можливостях самого озброєння, але вони могли б запустити свій військово-промисловий комплекс. Вони його дуже-дуже так повільно запускають, так, ну, дуже не поспішаючи. Північна Європа, вона розуміє добре ці проблеми. І данці, шведи, норвежці, вони готові. Ну, я вже не кажу про наші там країни Балтики. Вони всі готові нам надати, віддати все, що можна. Але по деяким видам озброєння взагалі передали все, що було. Але вся інша частина, вона так не дуже поспішає, тому що в них є електорат, у них є виборчий цикл, там дуже серйозно працює російська пропаганда. Тому ми бачимо Ну, от якщо називати речі своїми іменами, то для НАТО, для американської армії в НАТО вирішення питання удару по Росії, після якого не можна буде вести ніякі військові дії, ну це питання там, ну, тижня, двох, трьох тижнів. Да? Пам'ятаємо операцію «Буря в пустині», коли ще таких видів озброєння не було, але скільки там ця операція зайняла? Вони місяць просто пускали ракети Таурус і інші ракети, вони просто били, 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 а потім пішли. Все. Питання було закрите. Але ж НАТО – це оборонний блок. І не приведи Господь, тобі скажуть, що ти якимось своїми діями на цю велику Росію напав. Це ж буде порушений устав НАТО. Там ж до НАТО виключно оборонні цілі. Ну, тому ніхто, всі намагаються вирішити цю питання, розуміючи, що треба щось буде віддати українцям, але віддавати якомога менше.
Шановні глядачі, а як ви вважаєте, чому країни НАТО затягують із поставками озброєння Україні і при цьому бояться збивати російські цілі над своєю територією? Невже альянс не такий сильний, як вважають? Долучайтеся до обговорення у коментарях під випуском і не забудьте вподобати це відео.